Зі щирими посмішками діток, запальною руханкою, яскравими емоціями відбувся спортивний фестиваль «На зустріч успіху» у Жмеринці в ліцеї №5. Цього дня підписали меморандум про співпрацю, а представники трьох ліцеїв Жмеринської громади отримали комплекти спортивного спорядження для того, щоб впроваджувати цікаву фізкультуру в закладах освіти. Розпочали фестиваль запальною руханкою під сучасні хіти, яку провела вчитель фізичної культури та хореографії Діана Мостова. З вітальними словами до учасників фестивалю звернулися начальник управління освіти Аліна Твердохліб та координатор проекту, президент Федерації «Спорт заради розвитку» Олексій Качан.
Шановні спортсмени, шановні присутні у цій гарній залі на спортивному святі, я рада вітати вас. Успіху, перемоги, здоров'я, натхнення, Україна понад усе. Вітаю вас!
Олексій Качан розповів, що фестивалі «На зустріч успіху» проходять по всій Україні.
Наразі наша федерація підписала угоду з ЮНІСЕФ. Ми є імплементуючими її партнерами. І всеукраїнський проєкт в кожній області ми підготовили тренерів, координаторів, які нам допомагають, проводимо навчання вчителів за концепцією «Спорт заради розвитку», щоб вони могли надавати дітям психосоціальну підтримку та допомогу на своїх уроках фізкультури в позаурочний час. Також фестивалі вони проходять влітку, щоб забезпечити дітям рухову активність в літній період. Ну і також ще у нас такий напрям – це спільна точка локації, які все по території України збільшуються в літній період. І наші тренери, наші навчені вчителі будуть працювати і дарувати дітям активність вже на цих спільних точках.
Проєкт «Цікава фізкультура» у Жмеринській громаді допомагає впроваджувати тренер-координатор проєкту, вчитель фізичної культури ліцею №6 Марина Якимова.
Було залучено Марину, і вона пройшла тренера, отримала тренера-координатора наш сертифікат, нашу таку можливість працювати в різних локаціях. Зараз вона у нас їздить з нами по фестивалям, і її школа ввійшла в наш проєкт. Це було і Козятин, і Бар, і Жмеринка, і Вінниця, то така Неміров ще, тобто така географічна підтримка цих закладів. І кожен заклад отримує інвентар. Цікава фізкультура – це ремкомплект. Ми сьогодні його будемо пропонувати вручати цьому закладу. І з цим закладом ми будемо підтримувати партнерські стосунки. І вони вже з вересня почнуть проводити для дітей ВПО і місцевих діток такі фізкультурно-оздоровчі заняття з використанням цього інвентарю. І зробимо такий хаб, на якому можуть люба дитина або опікуни з батьками прийти і отримати рухову активність та комунікацію.
Олексій Качан родом з міста Лиман, що на Донеччині, змушений був залишити свою домівку через початок повномасштабного вторгнення російських окупантів.
Я родом з Донеччини, Проживав в місті Лиман, Донецька область. Ну, до 24 лютого вторгнення там працював в Краматорську, все було гарно, все було добре, але у нас була вже тоді федерація, яка займалася соціальними проєктами, напрям фізичної культури та спорту. У нас були різноманітні теж партнери, донори, як то кажуть, да, і ми робили дуже таких класних соціальних речей. Але сталося вторгнення, знаєте, і ми були вимушені переїхати, наше місто було окуповане, зараз деокуповане, але сильно порушене. І коли я таким, скажімо, чином приїхав на Вінницю, бо випадковості не буває, то на Вінниці, я говорю, приїхав, хотів зробити щось таке, знаєте, не чекати допомогу від когось. А я вирішив, що наша федерація може бути корисною нашій держави, і разом з партнерами ми почали створювати проєкт, потім згодом ми підписали. І цей проєкт, знаєте, покращить все ж таки дітям соціалізацію, адаптацію в той громаді, в якій вони вимушено опинились. Він всеукраїнський, і в кожній області діти, переселенці, яким треба адаптуватися, як-то, знаєте, знайомитися, комунікувати. І тому ми зробили такий масштабний проєкт. Радію, що ми сплачуємо офіційно налоги, ми роздаємо школам інвентар, передаємо, вони забезпечують активність, робимо фестивалі, даруємо радість, спільна точка активували. І всі ці наші намагання, знаєте, не пройшли марно, то наш проєкт буде вже масштабований, і вже буде друга хвиля наших закладів, і ми вдвічі, втричі звеличимо кількість закладів, дітей, охоплення. Ми маленькі, але ми робимо такі кроки до нашої спільної перемоги.
Участь у фестивалі в ліцеї №5 взяли 160 дітей з трьох навчальних закладів. Учасників розподілили на команди, які проходили майстер-класи на 5 локаціях. Діти грали в цікавий волейбол та повітряний хокей, брали участь в комбінованих естафетах і лабіринті, а також вправно займалися з ігровим парашутом.
Сьогодні ми з дітьми проводимо фестиваль спортивний, який називається «Шлях до успіху». Ми граємо з дітьми різні ігри, виконуємо різні вправи. Діти отримують від цього велике задоволення, вони такі веселі, рухливі, активні.
Нам найбільше сподобалася руханка.
Руханка, так. Бо вона дуже захоплива, драйвова. Дітям також дуже сподобається, бо вони дуже гарно рухаються під це. І пісні також круті.
Мені сьогодні сподобалось, як ми піднімали парашут. Локації там, де ми брали ключку і водили м'яч.
Я вважаю, що це класно і потрібно почастіше проводити такі заходи.
Я хочу своїм однокласникам побажати, щоб вони гарно провели час.
Директор ліцею №5 Юлія Когут розповіла, що незабаром в навчальному закладі відремонтують спортивну залу.
У нас відбуваються такі дуже приємні події. Громадська організація «Airlight»
Це українсько-німецький фонд. Сьогодні нам надає матеріальну допомогу для придбання матеріалів для ремонту спортивної зали на 220 тисяч гривень. Крім того, міська рада виділяє нам кошти на проведення ремонтних робіт. І я ще, можливо, не хочу забігати наперед, але скажу, що я сьогодні написала проект на 100 тисяч гривень МХП громаді. Є така організація, яка надає допомогу розвитку шкіл. Сподіваюся, що ми цей проект виграємо. Ми хочемо ще придбати нове обладнання нашого спортивного залу. Тобто дуже сподіваюся, що за літо, можливо, вересень місяць, ми все ж таки переобладнаємо, зробимо ремонт і нове обладнання улаштуємо в нашому спортивному залі.
Завершили фестиваль традиційним нагородженням, але цього дня не обирали переможців і переможених, адже перемогла дружба. А наостанок традиційно зробили фото на згадку та ділилися враженнями від спортивного дня.